Соломія Стрижебовт. Вельон зі стразами. Цього разу Вероніка їхала з університету додому у приміське село автобусом. Сиділа на першому місці, слухала музику і розглядала свій манікюр. Задзвенів телефон. Так, мамо, слухаю. Ти вже в дорозі, донечко? Угу. Може, за тобою виїхати? Мамо, не треба. Я ще у змозі пройти 100 метрів від зупинки додому. Ну, гаразд. Марія запитує, що приготувати на вечерю. Але замість відповіді мати почула короткі гудки. Бо Вероніці раптом стало не до вечері. До салону автобуса увійшов дуже вродливий хлопець, високий, спортивної статури, модно одягнений, зі стильним чубчиком, акуратно зафіксованим гелем для укладання волосся. Раніше Ніка цього юнака не бачила, можливо, тому що не часто їздила автобусами. Але, придивившись уважніше, згадала, що колись вони вже зустрічалися. А вже ж! Він грає в університетській футбольній команді. Дівчина буквально пропікала хлопця очима, а піймавши на собі його погляд, опустила голову. Через кілька зупинок він вийшов, залишивши по собі ледь відчутний аромат парфумів. Відтоді Ніка щоразу їздила додому автобусом і майже щоразу зустрічала того вродливого незнайомця. Страшенно хотіла дізнатися про нього бодай щось, але зробити зустрічний крок першою не наважувалась. Минуло ще кілька тижнів. Ніка ходила сама не своя. Їй було не до розваг і не до навчання, а на носі сесія. Перед очима стояв красень з автобуса. Його образ переслідував дівчину, тож вона взялася за активні пошуки хлопця в соцмережах і, побачивши знайоме обличчя, полегшено зітхнула та надіслала запит на дружбу. Арсен одразу відгукнувся і уподобав кілька її світлин. Проте цього дівчині було недостатньо, вона чекала повідомлення. Першою написати соромилась, досить того, що розшукала його та напросилася у друзі. Так, Вероніка закохалася. Мабуть, уперше в житті, бо досі ніхто не займав усього простору її думок. Вона не могла ні вчитися, ні їсти, ні спати, страждала, плакала ночами, мріяла. А тут іще, як на гріх, батько вибрав для неї нареченого, сина свого партнера в бізнесі. Коли Валерій Іванович просторікував про те, яким козирем для нього міг би стати шлюб Ніки з Юрком.
Дівчині хотілося крізь землю провалитися, бо де ж таке видано, щоб у 21 столітті людей силоміць одружувати. Одного ранку за сніданком Валерій Іванович повідомив, що завтра до них прийдуть гості. Відтак вийняв із портмоне кілька великих купюр і простягнув дочці. «На, Вероніко, піди до салону, купи собі гарну сукню». Ніка здивувалася, бо досі в батька важко було випросити гроші на салон чи одяг, і ніколи він сам їх не пропонував. А наступного дня до них додому завітали на вечерю колега батька Олександр Сергійович із дружиною та сином. Юрко одразу засипав Ніку компліментами і увесь вечір не зводив з неї погляду. Ще пак. Висока, з ідеальними параметрами, гарними рисами обличчя, довгим каштановим волоссям і вишуканими манерами. З такою дружиною йому буде не соромно з'явитися навіть у найвищому товаристві. Ніка, придивившись до Юрія, уже було вирішила почати з ним зустрічатися, але все перекреслило одне нічне повідомлення від Арсена. Не проти познайомитися? Не проти? Та як же вона може бути проти? Вона ж так довго чекала цього. Боже, ти почув мої молитви, прошепотіла Ніка. Дякую. Як з'ясувалося, Арсен тривалий час не наважувався написати Вероніці, бо не був упевнений, що така дівчина захоче з ним спілкуватися. Він знав, з якої та сім'ї, розумів, що не належить до завидних женихів. І це ще м'яко сказано, адже в минулому його батько мав проблеми із законом, сидів у в'язниці за зґвалтування. Та й за старшим братом тягнувся шлейф більших і менших гріхів. Коли Вероніка про це дізналася, не повірила, а потім подумала, що їй насправді байдуже, хто його батьки, які статки в родини й усе інше. Мало значення тільки те, що вона кохає Арсена, а він, як відчувала, кохає її. Хіба в такому разі щось інше має значення? На перше побачення з Арсеном Ніка збиралася ледь не весь день. Коли підходила до обумовленого місця, тремтіли ноги. Та щойно побачила хлопця з букетом троянд, опинилася на сьомому небі від щастя. Чим довше вони гуляли, чим більше спілкувалися, тим глибшала впевненість дівчини в тому, що вона зустріла свого хлопця, того єдиного, якому хочеться віддати і руку, й серце.
Їм обом подобався спорт. Вони читали однакові книжки, слухали однакову музику. Вони зустрічалися через день, і щоразу Ніка чекала тих побачень, як спраглий ковтка джерельної водиці. Молоді люди і гуляли, і влаштовували спільні вечірні пробіжки. Арсен навіть намагався залучити Ніку до футболу. А невдовзі був перший палкий поцілунок, міцні обійми, що зігрівали від вечірньої прохолоди, пристрасне воз'єднання тіл, коли закохані розчиняються одне в одному й водночас у безмежному океані кохання. Тоді Ніка повернулася додому майже на світанку. «Де ти всю ніч вешталася?» – волав батько. «Юрій 3 години чекав на тебе біля нашого дому, а ти слухавки не береш. Ти хоч знаєш, який подарунок тобі хлопець купив?» «Ні», – тихо мовила Ніка і байдуже додала. «Не знаю і знати не хочу. Не подобається він мені». «Не подобається?» – перепитав батько, і його лють вийшла з берегів. «Та хто тебе питає, подобається чи ні? Узагалі страх втратила. Ти моя дочка, я краще знаю, хто тобі потрібен». «Тату, я вільна людина», – заплакала Ніка. «Ніхто не змусить мене бути з Юрієм, чуєш?» «Ах ти негідниця!» Батько боляче вхопив доньку за руку. Силоміць потягнув до її кімнати, жбурнув на ліжко і замкнув двері. А вже з коридору вигукнув: «Оголошую карантин. Доти, доки не одумаєшся. А я зніму зараз когось із охорони і скажу, щоб очей із тебе не спускав». Просидівши вдома тиждень, Вероніка божеволіла від розлуки з коханим. Зв'язку з ним не було. Телефон і планшет батько відібрав, а на комп'ютер поставив пароль. Ніка просила, благала, аби її випустили. Здавалося, якщо негайно не почує рідного Арсенового голосу, серце розірветься на шматки. За важкими думками не помітила, як до кімнати ввійшла мама. «Ми з батьком усе знаємо», – сказала вона. «Ми довідалися, до кого ти бігла на побачення весь цей час. Мамочко, рідненька, тепер ти розумієш мене, правда?» З надією в голосі спитала Ніка. «У тебе що, клепки в цій дурнуватій голові зовсім нема?» Зірвалася на крик мама. «Ти хоч знаєш, з ким зв'язалася? Знаєш, з якої він сім'ї? Сказати, хто його батько?»
Для мене це все неважливо. Я кохаю Арсена. Стули рота і слухай мене. Ти будеш із ним хіба через мій труп, підсумувала розлючена мати і вийшла з кімнати. Але ж серцю не накажеш, вигукнула крізь ридання Вероніка. Про що ти говориш? Кинула, прочинивши двері мати. Це все вигадки, кохання мене, і на що ти жити будеш, а Юрій дасть тобі все. Ні, мамо, він мені головного не дасть, заперечила Ніка. Та мати її вже не чула. Ніка схудла, змарніла, погано почувалася і навіть вирішила погодитись на зустріч з Юрієм, аби вивільнитися з-під домашнього арешту. Та перше, що зробила, це зателефонувала до Арсена з телефону хатньої робітниці. Поки пояснювала йому, куди зникла, до будинку зайшов Валерій Іванович. Він вихопив у дочки мобільний і закричав. Повторюю востаннє, якщо я ще раз почую, що ти говориш із цим покидьком чи зустрічаєшся з ним, уб'ю його або покалічу. Я не жартую. Пам'ятаєш Фурманова? Це мої люди з ним таке зробили. Зі сповнених жахом очей Вероніки градом покотилися сльози. Однієї миті вона зрозуміла, що більше не може опиратися батьківській волі. Вона знала, тато слів на вітер не кидає. Можна я зустрінуся з Арсеном востаннє? Попросила ледь чутно. Мені треба йому все пояснити. Перестань соплі жувати. Благаю, прошепотіла Ніка і стала перед батьком на коліна. Дідько з ним, буркнув. Але це буде остання зустріч. Добре, я обіцяю. А за годину Арсен, стривожений і наляканий, біг назустріч Ніці. Що трапилось, кохана? Куди ти зникла? Мовив, розкривши свої обійми. Проте Вероніка несподівано відхилилась. Ти не рада мене бачити? Спитав, не розуміючи, що відбувається. Ні, не рада. Удавано холодно відповіла дівчина, відвівши погляд убік. Ми не можемо бути разом. Пробач. Дозволь запитати, чому? Бо я покохала іншого. Витиснула із себе Ніка і відчула, що спазм у горлі не дає більше вимовити і слова. Тож різко обернулася і швидко пішла, щоб Арсен не бачив її сліз. А він стояв іще деякий час, заскочений почутим. Очі зволожилися, усередині все стиснулося й запекло. Бажаю щастя, вигукнув услід коханій, опанувавши себе.
Почувши це, Ніка кинулася бігти. Минуло півроку. Донечко, якби ти бачила, який вельон купив тобі Юрій, сплеснула руками мама, весь у камінцях. Можна його після весілля продати і розбагатіти, насмішкувато мовив батько, не відриваючи погляду від газети. Разом із моїм життям продасте, буркнула собі під ніс Вероніка. А вже наступного дня було весілля. Дорогий ресторан, розкішний банкет, оркестр на подвір'ї. Ось-ось мало все початися. Вероніка попросила подруг залишити її в кімнаті саму. Одягнена в ошатну білосніжну сукню, інкрустовану все тими ж камінцями, почала байдуже роздивлятися свій довжелезний шлейф. Тоді взяла вельон, приклала його до голови і замислилася. Думала про те, що вона більше ніколи не обійме Арсена, ніколи не доторкнеться до його губ. Тоді Ніка тремтячими руками розірвала вельон, присунула до вікна стіл, поставила на нього стілець, перекинула вельон через карниз, зробила петлю і накинула собі на шию. Пробач, тату, сказала, цей вельон уже не вдасться продати.